Вітаю, шановні друзі! Як українців за кордоном тільки не називають і зрадниками, і ухилянтами, а тепер ще українців за кордоном назвали і циганами. І це сказав, друзі, не якийсь пересічний політик, а радник міністра внутрішніх справ Віктор Андрусів. Так, він сказав, що ухилянти – це вже не українці, а цигани. Навіщо українська влада розколює український народ? Навіщо вона дає можливість оцим тиловим воякам, які сидять в теплих офісах і не воюють на передовій, не виносять поранених з військових бойових дій, а сидять і роздають інтерв'ю? Навіщо вона дозволяє це їм казати, друзі? Зараз ми про це поговоримо. Але спочатку подивіться відео і перед цим обов'язково підпишіться на мій телеграм. В телеграмі пишете адвокат Демченко Юрій, 3 прапорця, підписуєтесь і дізнаєтесь про всі новини. А зараз дивимось відео з цим великим тиловим героєм.
Ну, якщо ти ухилянт, ну, там, наприклад, ти свідомо втік, то, в принципі, ти не маєш права говорити, що ти українець. Ти циган. І, в принципі, ти вибрав циганське життя. Тому що коли хтось починає думати, що ухилянти, які втекли за кордон, що ой, все, вони такі щасливі там. Щасливі в чому? Що вони будуть жити в якихось контейнерах все життя там. Вони будуть працювати тільки на чорних роботах, бо мови вони не знають, кваліфікацію їхню не признають. Розумієте? Тобто це люди, які, рятуючи своє життя, прирікають себе на безчестя.
Ну все, друзі, виявляється, що якщо ви за кордоном, то ви цигани, ви не маєте права називати себе українцями і взагалі ставиться під сумнів спосіб життя. От Андрусів каже, що счастливы в чем? Что они будут жить в каких-то контейнерах всю жизнь там. <laughs> Андрусів, ніхто в контейнерах тут не живе. Українці за кордоном живуть дуже класно, я би сказав, офігенно класно, повірте. А є люди, які ніколи навіть так і не жили. І живуть в Іспанії, в Італії, в Німеччині, в класних квартирах, в нормальних умовах, покупають нормальну їжу. Не те, що зараз завозиться от в Україну, коли ми читаємо кожен місяць, там, що щось завезлось з токсичними речовинами, щось потрібно вилучати. Да, в Німеччині контроль великий, в Іспанії великий контроль якості продуктів, фруктів і овочів. Тут досить гарна медицина, тут спокійне життя, у багатьох нормальна робота, у багатьох соціальна підтримка. Є розуміння навіть, що держава їх не кине, якщо вони залишаться без роботи. Да, у людей є стабільність. А про що ви кажете, Андрусів? Що ви даєте людям, що ви можете дати людям?
Можливо, частину вашого доходу чи частину ваших статків з дружиною. Хто не знає, у Андрусіва дружина депутатка, він досить небідна людина, хоч він і в військовій формі, але на передку він не бігає, сидить в теплих офісах і розповідає, які всі цигани і ухилянти. А він один кольоровий носоріг. От. Ну, якось так виходить. Насправді дуже це все дивує, друзі. А особливо дивує це те, що ці всі люди не розуміють, що своїми отакими заявами, такі як Андрусів, Безугла, Подоляк, всі інші, вони розколюють суспільство. І в їх діях можна спокійно виявити ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 161 Кримінального кодексу, порушення рівноправності громадян залежно від їх національної, релігійної належності чи інших ознак. Звучить вона так: умисні дії спрямовані на розпалювання національної, релігійної, расової чи регіональної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності. Ну, саме Андрусів взяв і принизив половину населення зараз. От. Образа почуттів громадян, а також пряме чи непряме обмеження привілеїв громадян за ознаками раси, кольору, шкіри, політичних, релігійних та інших переконань. Тобто, якщо у людини є інше переконання відношення до війни, це її право. І стаття 161 Кримінального кодексу каже, що засуджувати таку людину не можна. І ображати націю також не можна. Розпалювати ворожнечу також не можна. А Андрусів бере це і каже. Друзі, я хочу, щоб всі ми пам'ятали цих справжніх героїв, цих тилових вояків, які поливають нас брудом, поливають всіх українців за кордоном, тому що ці тилові герої в подальшому будуть лізти в політику. Пам'ятайте їх, пам'ятайте, за кого ви будете голосувати, друзі. А для Андрусіва ще скажу декілька слів, що українці, які виїхали за кордон, особливо з дітьми, вони мають перспективи тут набагато більші, ніж Андрусів чи хто-будь інший в Україні може їм дати. Вони мають можливість отримати освіту міжнародного зразка, яка буде визнаватися майже в усіх країнах світу. Так, це не українська освіта, вона буде визнаватися майже всюди. Вони можуть отримати гідну зарплатню, вони можуть жити в суспільстві, яке має розуміння моральних цінностей. Вони можуть жити в суспільстві, де немає корупції, де суд дійсно винесе справедливе рішення, а не те, яке буде проплачене, або те, на яке вплине прокурор чи інший державний посадовець. У людей є впевненість. А що, Андрусів, ви можете дати українському народу, окрім того, як ображати їх? Тому, друзі, пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.